Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Дорогі рідні та близькі, шановні односельчани, шановні присутні на траурній церемонії. Сьогодні ми зібрались з вами в цей скорботний день для родини Іванюків на цьому святому місці, щоб провести в останній путь, віддати данину глибокої шани, пам'яті та поваги Іванюку Анатолію Андрійовичу, який загинув, захищаючи рубежі нашої держави від російських загарбників та вбивців. Сумна звістка про загибель Анатолія боляче вразила серця рідних та близьких. Боляче вразила всіх нас. Ми сумуємо разом з родиною Анатолія і розділяємо разом з ними їхню біль та печаль. Біль і гіркота втрати невимовні. Земля осиротіла іще на одну добру душу. Перестало битись серце патріота, героя, молодого хлопця, людини великої щирої душі, люблячого сина, внука, надійного товариша та просто чудової і порядної людини. Народився Анатолій Андрійович третього квітня дві тисячі першого року в місті Черкаси. Там він виріс, виховувався в порядній сім'ї. Його батьки ще з раннього дитинства прививали йому любов до рідної землі, до свого народу, до рідної неньки України. Вчили його бути чесним, чемним та поважати старших. І заодно привили йому любов до рідного села, в якому народився його батько. У дві тисячі сімнадцятому році Андрій Вікторович разом зі своєю дружиною Світланою Анатоліївною та сином Анатолієм приймають важливе рішення у своєму житті. Вони переїздять жити в рідне село Червоне, де проживає мати Андрія Вікторовича. Анатолій підтримав та прийняв рішення своїх батьків з розумінням. Судячи по його вчинках, він дійсно був великим патріотом своєї батьківщини, в якій йшла війна. І йде війна. І після закінчення Черкаського ліцею він, не вагаючись, робить важливий крок в своєму житті. Заключивши контракт у дві тисячі двадцятому році, він в складі Збройних сил України разом зі своїми побратимами по зброї іде захищати рубежі нашої держави від, від ненаситного ворога російських загарбників. Багато випробувань випало на долю Анатолія за цих два роки. Були різні ситуації, про які він не міг розказати своїм батькам, щоб їх не хвилювати та не турбувати. Служив він чесно і хоробро, боронив свою землю від ворога, від ворога. Але, на превеликий жаль, для нас усіх, під час бою за одне з сіл Донецької області він отримав важке поранення, несумісне з життям, і загинув на полі бою.
Смерть завжди трагічна і несподівана, особливо для батьків, які втратили дорогу їм людину, єдиного сина, в якого вони вклали все своє життя. Важко повірити їм в те, що вони більше ніколи не побачать щирого погляду та теплої посмішки свого сина. Віддаючи Анатолію Андрійовичу останню шану і повагу, ми говоримо: спи спокійно, шановний герою, нехай земля тобі буде пухом.
Шановні батьки, рідні, близькі і громада. Сьогодні ми провели дуже коротку останню путь молодого хлопця, в якого ще попереду мало бути велике життя, наймолодшого загиблого в нашій громаді із дев'яти славних українців. Сім'я втратила сина, Україна втратила воїна. Анатолій Андрійович в свої двадцять один рік зробив для нас всіх найбільше. Він залишив нас на цій землі, щоб ми могли виконати, напевне, його мрію про те, щоб ми жили в суверенній, сильній, гарній державі, яка об'єднує нас своїми традиціями, мовою, вірою, предками, де ми можемо за своїми правилами жити і будувати своє життя. Єдине, що нам залишається для його батьків, це світла пам'ять і шана їм за те, що вони виховали сина. Єдиного сина, якого забирає земля до своїх предків. Це найбільша втрата, тому що коріння вирвано, і родина зараз залишається без наступних поколінь. Ми є тими поколіннями, які мають шанувати батьків і родичів Анатолія. Він виконав до останнього свій військовий обов'язок. Він своєю любов'ю довів нам, що ми маємо боротися далі. І що ця боротьба, на жаль, уже не двісті сімдесят днів і не вісім років, а століття.
Ми маємо боротися. Ми маємо бути сильними. І те, що тут зібралась вся Черповодівська громада, ще раз підкреслює, що ми єдині. Ми маємо бути свідомими тих жертв. Ми маємо розуміти, що ми маємо право на помсту ворогам за кожну сльозу, за кожну краплю крові, за кожне життя, яке забрав ворог. І ми маємо розуміти, що це наша слабкість призвела до того, що ворог на нас напав. Ми обрали державу, яка мала бути без зброї. А ми маємо знати, що світ жорстокий. І в світі править сила. Де сила, там воля. Ми маємо розуміти, що держава має бути сильною. А сильною державою роблять сильні громадяни. Я висловлюю співчуття ще раз батькам Анатолія Андрійовича, рідним і близьким. Вічна слава герою! Слава Україні! Героям слава!
Воїна Анатолія, за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів його, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просімо, подай, Господи, Господи, помилуй, бо Ти си воскресіння життя упокоєння спочилого раба Твого, новопреставленого вбитого воїна Анатолія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим і благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись.
Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Спасибо, Петрович. Бережіть наших синів, бережіть наших дітей.
Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне.